Україна – це Європа.
Тростянець відзначає День Європи. дев'ятого травня Україна разом з Євросоюзом святкує День Об'єднаної Європи. У Тростянці перехожим роздають прапорці Європейського Союзу та України. Це символізує, що наша країна, наше місто є частиною великої європейської родини. До речі, прапорці виготовили власноруч юні вихованці Палацу дітей та юнацтва.
Кожного року ми проводимо майстер-класи з ними і е, виготовляють дітки із великим заохоченням, задоволенням, адже вони знають, що наша країна прагне вступити до Євросоюзу, прагне, щоб був добробут, життя краще, мир і е, щоб спокійно жили наші дітки всі.
Гуртківці палацу провели акцію до Дня Європи. Вони дарували свої прапорці тростянчанам, нагадуючи, що Україна – це Європа.
Я вважаю, Україна рухається в правильному напрямку. Є деякі перешкоди, але ми їх здолаємо. Україна переможе! Слава Україні!
У нас дуже гарна країна, ми її збагачуємо, у нас дуже гарна молодь, у нас, у нас є свій прапор, гімн, герб. Ми країна, яка може піти в Євросоюз. Деякі зараз, звісно, є перешкоди, але я думаю, ми їх подолаємо дуже скоро. Україна – це Європа.
Наша країна досягне своєї мети і стане справжньою європейською країною, рівною серед рівних. І ми переможемо. Слава Україні!
До лютого дві тисячі двадцять другого Тростянець за правом називали європейським містечком за фестивалі, доглянуті парки та стрімкий розвиток усіх галузей. Війна відкинула місто на роки назад, але рух у Європу не зупинився. Тростянець продовжує міжнародну співпрацю. Додаються нові міста-побратими. Вже маємо п'ять у Європі та шосте місто – Чатануга у С Ш А. У Дні Європи міський голова Тростянця Юрій Бова бере участь у міжнародному саміті мерів в українській столиці, де представлені десятки європейських делегацій. Як результат – нові домовленості з допомоги Тростянцю у швидкій відбудові. Євгенія Железна, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.